Привіт, я Олена, як ви здогадалися за обкладинкою і назвою, зараз мова піде про два детективи. В чомусь схожі, в чомусь різні, один більш сподобався, один менш сподобався, втім все по порядку. Спочатку я прослухала «Санаторій» в Абук, тому що я періодично дивлюся якісь новинки і вирішила, чому б не послухати детективи. Детективи, мені здається, я ще не прослуховувала саме в аудіоформаті. Тож я хочу спочатку розповісти все безспойлерно, потім подивимося, чи потрібно будуть спойлери чи ні. Санаторій, він взагалі для мене, навіть за обкладинкою, трошечки схожий на готель, з якого списував готель в Сяйві Кінг. Ну, тобто це гори, десь далеко, знову ж таки зима, і це колишній санаторій, а тепер готель, і якісь таємниці, і навіть трішки також чогось або надприродного, або містичного, або незрозуміло чого. І ось ця така атмосфера, весь такий вайб мені дуже сподобався. І протягом, мені здається, 2/3 книги мені було дуже цікаво. Я думала, що я поставлю їй п'ятірку. Але наприкінці сама розв'язка мене дещо розчарувала. Суть в чому взагалі цього детективу? Наша головна героїня, полісменка, але після деякого травмуючого досвіду вона взяла типу відпустку і не знає, чи буде повертатися, але думає, що, скоріш за все, не зможе повернутися до роботи полісменкою. Вона зі своїм хлопцем їде ось цей готель до свого брата і його дівчини на заручини. Чи на весілля. Ні, мені здається, вони святкували заручення. І ось вони туди повинні приїхати, тому що дівчина брата її працює в цьому готелі. Але ще в пролозі ми бачимо, що коли ще перебудовувався цей санаторій під готель, там зник архітектор, який це перебудовував. Причому зник якось дивно, він спочатку побачив якийсь браслет, потім зник, ну тобто щось незрозуміло. І ось цей готель в горах, взимку, приїздить ця пара, в неї також непрості стосунки з братом, в них помер ще один брат в дитинстві. Вона мало, мало що з цього пам'ятає, тому що, скоріше за все, це такий захисний механізм мозку, що він заблокував спогади, але вона підозрює брата, що він щось зробив таке, або не врятував. Ну, тобто, от щось є така якась напруга між ними, і вони довго не спілкувалися. Він навіть не приїхав на похорон матері, який відбувся не так давно, там, може, за півроку чи за рік до того, як вони приїхали в цей готель. І ось вона думає, що, можливо, можна знову таки відновити стосунки з братом, нормальні відносини, але не так все гладко йде. І паралельно з цим когось мертвого знаходять в горах, паралельно з цим зникають люди в готелі. Потім вони розуміють, що принаймні одна людина померла. Вони паралельно з цим думають, чи не поїхати їм з готелю, просто, ну, тому що з братом якось не клеїться все, потім починають зникати люди, і вона каже, що вона не поїде, тому що це буде ніби поразка, хоча її хлопець каже, ну тут все погано, їдьмо додому, назад, це не буде відпочинком. Але тут бурі якісь ідуть, лавини, і треба все ж таки евакуватися, але вони не встигають. Вони повинні були їхати останнім автобусом, але лавина зійшла, і вона відрізала їх від всього цивілізованого світу. А і гелікоптером не можна до них підлетіти, тому що буря, урагани, ну щось таке. І вона сама, сам на сам, скажімо так, з вбивцею, який, скоріш за все, ще є ось в цьому готелі, нерозумінням, що відбувається, тому що вона поступово виясняє, що це був за санаторій, як там лікували чи не лікували, а ми всі розуміємо, що раніше, на початку ХХ століття, медицина була не дуже і, коротше, там все дуже-дуже атмосферно, дуже напруга класно передана, і ти ось ловиш цей вайб, але коли тобі розповідають кінцівку, я така не вірю. Тобто, це так якось висмоктано з пальця, що я не повірила. Я не повірила причинам, я не повірила мотивації, я не повірила взагалі нічому. Мені здається, що ось класно, класно, класно змогла зробити ось цю напругу авторка, а наприкінці це був такий пшик, що я така, серйозно? Я читала, слухала, точніше, це детектив, взагалі нічого про нього не знаючи, окрім того, що це детектив, відрізаний від світу, в санаторії в горах, в готелі в горах. Тому в мене не було ніяких таких очікувань вау. Ці очікування в мені пробудила сама історія, як вона починалася, як вона розвивалася, скільки саспенсу в мене було, а потім отак от мене розчарували. І я така, Це книжка розчарування, хоча я взагалі про неї нічого не знала до того, як я її починала слухати. Тому, я не знаю, я не можу її рекомендувати, але не рекомендувати її також не можу. Тобто вирішуйте самі. Можливо, це тільки для мене таке розчарування було наприкінці розгадки, хто вбивця, чому вбивця і таке інше. Тому що це для мене було так... Не вірю, от просто не вірю. Це якось навіть не тупо, це просто мені не віриться, що таке можливо. Це мало, мало підґрунтя. Не знаю, хто ще читав чи слухав «Санаторій», скажіть мені, будь ласка. Взагалі-то я хотіла одразу прочитати чи прослухати наступну книжку авторки, щоб зрозуміти, чи це просто ось одна така невдала кінцівка в неї, чи вона, в принципі, не дуже може фіналити книжки. Наступна книжка в неї «Ретрит». Вона от-от повинна вийти вже в фізичному стані. Вона є онлайн, навіть в абук її можна придбати, але не слухати, а читати. А я зараз не хочу електронні книжки читати, в мене купа паперових, тому якщо я щось беру в електронці, то тільки з можливістю того, що я можу її слухати періодично. А в абук такого не можна, тому що з абука не можна витягти електронку і в синтезатор мовлення вставити. Тому я вирішила почитати, точніше послухати книжку іншу детективну. І це востаннє, коли я збрехала. Я знаю, що багато-багато вже відео є на цю тему, тому що дівчата, буктюберки зняли 10, мені здається, влогів з описами цієї книжки, як вони її прочитали, і все таке інше. Це від всл, до речі, і там у них був код на знижку 20%. І я подивилася, що ця знижка 20% діє і на електронні книжки у всл, тому я придбала її. Тож, стосовно цієї книжки, тут в мене трішечки навпаки. Ну, тобто, тут в мене ця історія не визвала такого напруження протягом читання, але мені сподобалась розв'язка. Я, до речі, також там дещо мені муляло око, точніше, там була деяка ситуація, де був бог з машини, скажімо так. Але, ну, вже най буде. Я, напевно, що ось тут зроблю спойлерну частину і розповім, що саме мені муляє в кінцівці востаннє, коли я збрехала. Але сама історія, мені здається, більш збалансованою, більш завершеною і більш рівною. Хоча, якщо б в санаторії не злили так фінал, вона однозначно була б крутіша, ніж востаннє, коли я збрехала. Втім, напевно, що от востаннє, коли я збрехала, вона більш більш пропрацьована, більш продумана, ну якось так. Хоча, ось я ж кажу, не було такого саспенсу, принаймні, от, як на початку санаторію в мене. Стосовно востаннє, коли я збрехала, я не думаю, що треба багато про це <laughs> говорити, там знімати 15 ролик про це. Це дівчинка, яка у своєму 13-річному віці, мені здається, поїхала в табір, там зникла дівчина, вона думає, що вона також винна в тому, що вона зникла, і страждає. Але потім ось вже в дорослому віці, коли вона стала вже художницею, вона знову їде в той табір працювати вчителем малювання і може заодно і розслідувати, що було раніше. Але там також знову не починають, а зникають дівчата. І тож вона починає все ж таки шукати, що і до чого, і як, і чому. От. Я не скажу, що вона ідеальна, тому що, в принципі, навіть от я зараз згадую по ходу діла, навіть не на фіналі, а навіть на початку от вайбів цих літніх таборів дитячих. Я з першого, мені здається, по який? По 9 чи по 8 клас, там до 15 років, мені здається, так їздять ось ці табори. Щоліта була в таборі. Одну зміну просто 100%. Найбільше це я на Хортиці, звичайно, була у рідному Запоріжжі, також була під Бердянськом, на Азовському морі, так? Потім ще в якомусь типу лісі <laughs> в Дніпропетровській області, мені здається, і ще на Великому Лузі, ну також в Запоріжжі. Ну, коротше, частіше за все це було біля Запоріжжя, але не тільки. І було також і далеко, коли батьки не могли приїжджати до мене там щовихідних. І я пам'ятаю ці вайби. Так, звичайно, крутий luxury табір відрізняється від майже ще радянських таборів, так, в 90-ті роки. Але я от взагалі зараз не згадаю жодну дівчинку, з якою я там була. Причому, що оскільки я дуже часто їздила на Хортицю в один і той самий табір, у нас щоліта ми навіть бачили один одного одразу, як тільки приїжджали і йшли в одну і ту ж саму групу. І у нас була така навіть компашка. Але зараз я жодну, жодну не згадаю. Так, звичайно, у нас там ніхто не зникав, на щастя. Але от я просто на початку не дуже вірила в той вайб табірний вайб дитячий, тому що вони, по суті, там навіть 6 тижнів не були. Вони там були 2 тижні чи тиждень, і вона пам'ятає абсолютно всі імена. Ну, можливо, так, це мій баг, тому що я дуже погано запам'ятовую імена. На обличчя я набагато краще запам'ятовую, я можу потім з кимось зустрітися через декілька років. Я розумію, що я його знаю, я знаю, звідки я його знаю. Я пам'ятаю його обличчя чи її обличчя. Я розмовляю з ними нормально, але я Просто не знаю їхнього імені, тому що це мій баг, я забуваю імена. Я навіть, ну, якщо ви <laughs> бачили плюс-мінус мої огляди, я навіть от прочитала книжку і через тиждень можу вже деякі імена забути. Ну, це моя така фігня <laughs> в мене трапляється. Так, я погано запам'ятовую імена, але менш з тим мені все одно здається, що це не дуже правдоподібно, що вона ось все так дотошно запам'ятовувала. Запам'ятала все абсолютно. Вона ж не знала, що дівчата зникнуть, щоб ось так все запам'ятати. А вона запам'ятала абсолютно все. І ось це якийсь вайб табірний. У мене був зовсім, зовсім, зовсім інший вайб і досвід від літніх таборів. Я не дуже влилася в ту атмосферу, про яку йшлося в книзі. Не було такого саспенсу, як ось з попереднім детективом, де я вся була там. Тут я нібито дивилася так збоку і така, типу, щось не віриться. Ну, от ось таке залучання цієї дівчинки, яка там тільки 2 тижні була в таборі. Тому якось так. Але я ж кажу, ось ця книжка, вона більш середня, але вона однакова. Тобто по довжині я маю на увазі, як на початку, так і наприкінці вона більш збалансована. Вона не викликала в мене такого вау-вау-вау, щоб потім розчарувати, <laughs> як попередня. Тому так. І, ну, в принципі, наприкінці, на самому прикінці, я трішки не зрозуміла один момент, але це вже скажу в спойлерній частині. Стосовно того, чи буду я читати попередню книжку автора, це якісь там дівчата, останні дівчата чи щось таке, не знаю, не думаю. Якщо ось книгу авторки «Санаторію» мені хочеться все ж таки почитати через той саспенс, який вона нагнала на мене на 2 третинах книги, то ось в останнє, коли я збрехала, ну, типу, я не дуже жалкую, що я її прослухала, прочитала, але так, щоб сказати, що це вау, ні, середній детектив. Окей. Я не розгадала, хто там вбивця і що там трапилось, відверто, але я не скажу, щоб я була дуже-дуже-дуже захоплена в процесі. Можливо, знову ж таки це зіграло зі мною те, що я прочитала її одразу після санаторію, а там все ж таки в мене було таке ось з перехопленим диханням по ходу історії я це слухала, тому, можливо, якщо б я востаннє, коли я збрехала, читала не після санаторію, можливо, він би мені зайшов краще, і я б також сказала вау, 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 але, ну, ні, середнє. А тепер увага, спойлерна ставка про востаннє, коли я збрехала. Дивіться на інфолайні, коли вона закінчиться, або в інфобоксі, там всі таймлайни будуть. Тож, востаннє, коли я збрехала, наприкінці, коли Її топлять, нашу головну героїню, так? Як її врятували? Звідки вони дізналися, куди плисти? Це місце, типу, ніхто не знав. Причому дивно, якщо вони там жили, вони і діти там жили, діти взагалі у всі закутки лазять. Ну, тобто, якщо ти десь ростеш, ти облазиш всі, ну, там, двори, або парки, або, ну, відповідно до того, де ти живеш. Якщо ти живеш і зростаєш ось біля озера, ти обійдеш це озеро. Наскільки б воно великим не було, ти його обійдеш. Тому що ти тут живеш, в тебе купа часу. Я, по-перше, от не розумію, як так, що там якесь таке місце, про яке ніхто не знав, воно горами огорожене, чи що? Це озеро. Поясніть мені, як може бути якесь місце, про яке ніхто не знав? Ну, типу, це як? А по-друге, окей, про нього ніхто не знав. Я зараз про це дізналася. Як вони з полісменом взяли і врятували нашу головну героїню? Звідки? Звідки? Типу, як вони її знайшли, це місце, яке ніхто не міг знайти, скільки десятків років, але нашому автору треба, щоб його знайшли зараз, тому що нашу головну героїню хочуть втопити, і вони його знаходять. Не вірю. Ну, тобто, це Бог з машини, от чесно. Друге, те, що вона впала в воду і проломила під водою дах. Ви коли-небудь падали у воду? Ну, типу, вода вповільнює. Я розумію, що дах вже старий і таке інше, але це все ж таки дах, це не картонка, це не ДСПшка якась, яка може розмокнути і розвалитися від повільного падіння, тому що все ж таки це вода. Вона не пригнула з 10-метрової вишки, вона просто впала з човна. Я пригала з човна. І не думаю, щоб я провалила там якусь дірку в стелі дерев'яній. Ну окей, знову ж таки, це потрібно було, щоб вони побачили ці кістки. Я прийняла це. Я ж одразу сказала, це не було вау для мене книжка, тому я вже така, Бог з машини, ну най буде. Дивний табірний вайб, ну най буде. Незрозумілий порятунок, дивні закони фізики, де під водою можна проломити, впавши з невеличкої висоти дерев'яний дах, ну най буде. Але, ну, типу, ні. <laughs> Напевно, що я б дуже до цього придиралася, якщо б до того в мене був такий також саспенс, як був в санаторії, що я... А тут, типу, ну, окей. Четвірочка та й четвірочка, не буде. Тому так. Ось такі в мене були враження від цих двох книжок. Не скажу, що обидві я можу прям вам радити, радити, тому що одна мене з фіналом просто дуже сильно розчарувала, інша, ну, просто середненька, середня книжка. Тому, якщо ви дуже хочете знайомитися з детективами, читати детективи, любите їх і таке інше, спробуйте. Але я не скажу, що це найкращі представники свого жанру, але ось авторку санаторію я все ж таки ще надкушу. Сподіваюся, в Абук з'явиться все ж таки її наступна книжка «Ретрит» в аудіоформаті, я зможу її зацінити і тоді скласти більш повне враження про авторку. От. А стосовно «Востаннє, коли я збрехала», ну, типу, я не скажу, що я шкодую, що я її прослухала, прочитала, ні. Але також я не скажу, що це вау. Тому так, якщо ви читали також ці книжки, пишіть, будь ласка, своє враження в коментарях. Я, напевно, що просто зараз тут попереджу, що, можливо, в мене буде все менше-менше на Ютубі, тому що я взагалі не розумію, чому так стається, що, типу, підписки хоч і дуже повільно, але зростають, а перегляди падають навіть менше, ніж було раніше, коли в мене було менше підписників. Тобто я не розумію сенсу тоді підписуватись, якщо не дивитись. Але не тільки це мене розхолоджує знімати відео, тому що я відкрила для себе бісероплетіння. Я просто захотіла собі сплести багато силянок і зрозуміла, що в мене стільки коштів немає на силянки, як я їх хочу, і почала їх плести, і це дуже затягує. Я ось собі навіть силянку стрічкову, як Лесі Українки, зробила, якщо ви не помітили. От, тому так, я зрозуміла, що от в мене книжка лежить «Королівський вбивця», там друга частина, і я її не читала майже тиждень взагалі, тому що я і це спробувати, це спробувати плести, там майстер-класи якісь, ну таке. Тому, можливо, я трішки буду зникати, але, можливо, манія бісерна пройде, можливо, ні, можливо, я відкрию там <laughs> якийсь інстаграм по бісероплетінню. Не знаю, не знаю. Але поки що я можу періодично зникати на більші періоди часу, але я не кажу, що я йду з YouTube, тому що, в принципі, мені плюс-мінус ще є задоволення знімати і ділитися своїми враженнями. Просто наразі, саме от зараз, я відкладала до останнього знімання цього ролику, тому що я подумала, що виставити камеру, зняти, змонтувати, а в цей же час я можу плести силянки. Ну таке. <laughs> Тому так, просто такий дисклеймер попередження, але що є, то є. Тож всім дякую, далі буде. <laughs> Просто не знаю коли.